Друзі, всім привіт! Вітаю на телеканалі Конкурент ТВ. Традиційно наша постійна рубрика «Запитай у юриста». Я Валентин Хаймик, і сьогодні ми говоримо про ті питання, які ви залишали протягом тижня на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж зверталися в редакцію нашого телеканалу по телефону. Розпочнемо сьогодні з цікавого запитання, і стосується воно того, чи підлягає батько, який має трьох дітей, відповідно, як пояснили в своєму запитанні, одна дитина вже навчається, вже є їй 18 років, і запитують, чи підлягає він мобілізації і чи може він виїхати за кордон. При тому пояснюють, якби в запитанні про те, що мають посвідчення багатодітної сім'ї, і от чи це якимось чином впливає на можливість для відстрочки. Отож, давайте розберемо цю ситуацію з точки зору закону і як законодавство говорить, в таких випадках треба діяти. В першу чергу, якщо ми говоримо про мобілізацію, то в законі чітко прописана норма, зокрема в статті 23 в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про те, що право на відстрочку мають ті військовослужбовці, військовозобов'язані, жінки або чоловіки, які мають відповідно дітей віком до 18 років, трьох або більше, і утримують таких дітей. Тобто законодавець чітко вказує той факт, що дитині, тобто в цій ситуації трьом дітям, має бути до 18 років. Жодним чином немає якихось виключень чи, скажімо так, додаткових роз'яснень про те, що якщо дитина навчається, якщо є відповідно статус багатодітної сім'ї, то це є якимось там чином виключенням і дає можливість мати відстрочку. Ні. В вашій ситуації чоловік, на жаль, не буде мати права на відстрочку, оскільки одній дитині вже є 18 років, і на сьогоднішній день у нього, і відповідно і у вас, є лише двоє дітей до 18 років, які перебувають на утриманні чоловіка. Сам факт того, що дитина навчається, він може впливати там, відповідно, як ви вже сказали, на отримання посвідчення багатодітної сім'ї, відповідно, там є моменти з приводу сплати аліментів, так, але з приводу відстрочки це право не поширюється. І знову ж таки питання з того, щоб перетнути кордон, при перетині кордону я чомусь впевнений, що прикордонники будуть повертати чоловіка, оскільки і не даватимуть право на проїзд, оскільки одній дитині, як я вже сказав, є 18 років, і відповідно норма, яка говорить про те, що от ви маєте право на відстрочку, оскільки у вас троє дітей до 18 років, на цього чоловіка не поширюється.
Наступна ситуація стосується вже таких більш життєвих питань, зокрема проживання в багатоквартирному будинку, і звернулися до нас з проблемою про те, що робити, якщо недобросовісні мешканці ОСББ відповідно боргують за утримання будинку, і відповідно вже там набіг борг і як на утримання, і на ремонтний фонд, відповідно більше 70 тисяч гривень, і запитують, яким чином діяти, яка можлива процедура для того, щоб стягнути такий борг. <clears throat> Отож, на сьогоднішній день питання з приводу невиконання власниками квартир своїх зобов'язань, відповідно, в більшості випадків має вирішуватися двома шляхами. В першу чергу, ви можете, і рекомендував би вам звернутися з таким письмовим листом, претензією про те, що от так, шановний мешканець, такий-то такий, пропонуємо вам сплатити вашу заборгованість в такому розмірі, відповідно це все зазначити і надіслати цю претензію або рекомендованим листом з повідомленням про вручення, або вручити особисто під підпис мешканцю квартири, відповідно запропонувати добровільно погасити таку заборгованість. Можливо, хтось піде на зустріч, можливо, там пропонуєте якісь проговорити варіанти з приводу реструктуризації боргу і таким чином зменшити цю заборгованість. Якщо ж мешканці, які відповідно не бажають йти на зустріч, не бажають в добровільному порядку сплачувати таку заборгованість, єдиний вихід з цієї ситуації – це звернення з позовною заявою про стягнення заборгованості до суду. В цій ситуації варто готувати позовну заяву, відповідно, в якій описуєте всю ситуацію з конкретним боржником, зазначаєте суму заборгованості, сплачуєте судовий збір, відповідно подаєте таку заяву і вже тоді отримуєте рішення суду і в примусовому порядку стягуєте з такого власника заборгованість, яка утворилася. Можливо, вже на етапі подання позовної заяви такий боржник буде якимось чином, там, скажімо так, більш йти на зустріч вам для того, щоб добровільно сплатити таку заборгованість. На сьогоднішній день суди в багатьох випадках стають на сторону ОСББ або інших обслуговуючих компаній, які відповідно стягують борг і зазначають, що в рішенні суду, зокрема, зобов'язують таких недобросовісних, скажімо так, мешканців сплачувати борги, які вони повинні були сплатити як за утримання будинку, чи за ремонтний фонд, чи за будь-які інші надані комунальні послуги. Тому лише таким чином діяти, якщо немає жодних інших можливостей, жодних інших, скажімо так, варіантів, або ви бачите, що дійсно мешканці, скажімо так, просто ухиляються від сплати обов'язкових своїх платежів і жодним чином не мають бажання йти на зустріч ОСББ і добровільно сплачувати цей борг. Друзі, рухаємось далі. І теж цікаве питання, яке задали нам, зокрема, запитують в нас про те, чи можуть повернути чоловіка з військової служби, тобто звільнити, якщо жінка з чоловіком розлучиться і двоє дітей хочуть, як написали в запитанні, записати, залишити на чоловіка. <clears throat> Отож, дивіться, у вашій ситуації, скажімо так, лише факт того, що ви розлучитесь і пропишете в рішенні, що діти залишаються з чоловіком, цього може бути недостатньо. Поясню чому. Тому що на сьогоднішній день, відповідно до законодавства, передбачено, що чоловік підлягає як військовослужбовець звільненню з військової служби, якщо він, відповідно, сам виховує, самостійно виховує одну або більше дітей віком до 18 років. Тобто мова йде про самостійне виховання. У вашій ситуації чоловіка можуть не звільнити у зв'язку з тим, що скажуть, ну, окей, ви розлучилися, але мати все рівно бере участь у вихованні дитини і, відповідно, на період вашої служби, незважаючи на те, що там діти по рішенню суда залишились батьком, ви маєте можливість, скажімо так, як мама дітей, виховувати їх, брати участь у вихованні. Тобто таким чином можуть дати відповідь і, в принципі, знаю багато таких ситуацій, коли саме про це і говориться. Більше того, скажуть вам у вашій ситуації, що так, вам можуть дати звільнення, зважаючи на те, що ви будете самостійно виховувати дитину, але потрібні ще там додаткові документи, наприклад, такі, що, наприклад, матір позбавили батьківських прав, матір вважають безвісти пропавшою, відповідно, або у зв'язку з смертю матері, якщо залишився один батько і він самостійно виховує дітей. В таких ситуаціях, відповідно, питань не має бути. Але щодо просто, якщо ми говоримо розлучення і залишення дітей з батьком, то ця обставина, скажімо, на 100% не гарантує того, що вашого чоловіка звільнять з військової служби. Тому варто все-таки думати, яка дійсно ж підстава для того, що ви розлучаєтесь, і якщо це мотив для звільнення з військової служби, то навряд чи, скажімо так, він буде успішним.
Друзі, ще одне цікаве питання, яке вже стосується проживання за кордоном, і, зокрема, запитують нас, яким чином діяти, якщо потрібно оформити певні нотаріальні послуги у консульстві України за кордоном, і чи обов'язково в такому випадку, коли людина звертається за такими нотаріальними послугами, ставати на консульський облік. Отож, роз'яснюю про те, що консульський облік не є обов'язковим при отриманні таких нотаріальних послуг. Більше того, в вашій ситуації, можливо, не, скажімо так, не варто, якщо ви там боїтесь ставати на консульський облік чи ще які інші там підводні камені з вашої сторони, скажімо так, на сьогоднішній день дозволяється відповідно звернутися до будь-якого місцевого нотаріуса і оформити нотаріальні, посвідчити ті дії, які вам необхідно. Це теж можливо, тому можете рухатись таким шляхом. Проте, все ж таки, якщо ви вирішите відповідно звернутися на консульство, відповідно, то в цій ситуації, як я вже говорив, консульський облік не є обов'язковим, ви просто можете скористатися нотаріальними послугами в консульстві і все, без будь-яких там обставин і обов'язку ставати на консульський облік. Наступне питання також стосується проживання за кордоном і, зокрема, запитують теж таке цікаве запитання, воно практично, можливо, комусь стане в пригоді. Запитують, чи можна отримати закордонні паспорти, які, відповідно, замовляли в Україні, тобто людина була в Україні, попросила і подала документи на виготовлення закордонних паспортів для себе і для дитини, і запитує про те, чи може вона забрати їх за кордоном, оскільки вони зробили ще один додатковий закордонний паспорт, відповідно, виїхали по старому, який ще є діючий, і запитують, чи обов'язково повертатися в Україну, щоб його отримати новий, це чи можна отримати десь за кордоном, в консульстві, чи посольстві, чи в будь-якому іншому органі, чи це є можливо. Отож, на сьогоднішній день така опція є, і, зокрема, якщо ми говоримо про Європу, то в багатьох країнах Європи сьогодні діють, скажімо так, представництва державного підприємства «Документ», де ви можете не тільки просто прийти забрати замовлені паспорти в Україні, а відповідно навіть і замовити виготовлення як закордонних паспортів, так і ID-карток, відповідно там перебуваючи за кордоном. Більше того, таку дію можна зробити і в консульстві чи в посольствах в тих країнах, де ви перебуваєте. Ви можете звернутися також до них, відповідно подати документи на оформлення або закордонного паспорту, або ID-картки і вже отримати там на місці.
Також, якщо ви вже замовили, як в нашому питанні, закордонні паспорти, подали заяву, подали документи на отримання їх в Україні, але там в цей період виїхали за кордон, ви можете звернутися в посольство чи в консульство, де ви проживаєте, відповідно написати заяву про те, що ви маєте бажання, щоб ваші паспорти після їх виготовлення надіслали в те місце, де ви перебуваєте, відповідно в посольство, консульство або ж знову ж таки через державне підприємство «Документ». Відповідно, оплачуєте послуги з приводу поштового відправлення за такі, скажімо так, дії. І, відповідно, вже після того, як написали цю заяву, оплатили, подали цю заяву в посольство, консульство чи в ДП «Документ», відповідно, вони звертаються за вашим місцем подачі документів, і тоді ці документи пересилаються вам, і ви отримуєте їх там, перебуваючи за кордоном. Проте цей процес, він такий довготривалий і зазвичай, як показує практика, і, в принципі, надають роз'яснення і в посольствах, консульствах, така процедура може зайняти до 3 місяців, тому ви дивіться, яка у вас ситуація, чи доцільно вам, чи можете почекати цих 3 місяці і отримати, і не їхати сюди, оскільки це значно явно буде дешевше, ніж потратити, скажімо так, кошти на дорогу і приїхати в Україну, забрати паспорти. Чи все-таки ви не маєте можливості чекати такий довгий період, а вам варто тоді їхати в Україну, відповідно, за місцем подачі отримувати ваші документи. Наступне питання, друзі, чергове, яке стосується перетину кордону, і запитали в нас, які документи потрібні для того, щоб перетнути кордон дитині, яка має 13 років, в супроводі інших осіб, не батьків і не родичів. Дивіться, в цій ситуації все дуже просто, вам потрібно звернутися до нотаріуса, і, відповідно, ті особи, які не досягли 16-річного віку, якщо вони їдуть не в супроводі батьків, а інших осіб, то такі особи, відповідно, повинні уповноважуватися двома батьками, нотаріальна довіреність бути на те, що ваші батьки не проти, їхня нотаріальна згода про те, що ваша дитина може їхати з такими-то особами за кордон, можуть вказуватися, відповідно, скажімо так, певні межі, термін перебування за кордоном і так далі. Тому звертайтесь до нотаріуса, уточняйте ці всі моменти, даєте згоду обох батьків, і дитина може їхати з тими людьми, яких ви зазначите відповідно в документах. І ще одне запитання, вже останнє на сьогодні, стосується того, чи можна продати земельну ділянку, зокрема пай, який перебуває в оренді. Отож, Скажімо так, договір оренди не являється перешкодою для того, щоб укладати договір купівлі-продажу. Проте, якщо ви вирішили продати ваш пай, землю сільськогосподарського призначення, і ця земельна ділянка вона знаходиться в оренді, то потрібно пам'ятати про кілька дій. Зокрема, в першу чергу потрібно повідомити про це нотаріуса, відповідно, який буде оформляти, скажімо так, вести цю процедуру. Нотаріус повинен засвідчити, відповідно, повідомити орендарю, що така земельна ділянка, вона планується для продажу. Треба пам'ятати, що орендар, він має право на першочерговий викуп такої земельної ділянки, тобто, якщо ви вирішите її продати, то, відповідно, в першу чергу має право купити цю землю той, хто у вас її орендує. Якщо орендар, відповідно, не виявив бажання купити цю земельну ділянку, він може відступити своє право будь-кому іншому. І в цій ситуації вже, відповідно, той, кому він відступив право купівлі такої земельної ділянки, він може викупити її у вас. Варто пам'ятати, що при продажі такої земельної ділянки, відповідно, земельна ділянка, ціна такої земельної ділянки вона повинна бути не меншою, ніж нормативно-грошова оцінка, але, відповідно, ціна фактично встановлюється за домовленістю між продавцем і покупцем. Тому в загальному оренда не є перешкодою для того, щоб ви продали свою земельну ділянку. Друзі, на сьогодні це все. Я дякую за ті запитання, які ви залишаєте для нас. Чекаю нових. Бажаю всім гарних і мирних днів. До зустрічі вже через тиждень.